Їхня звитяга – наша свобода. першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. Свято мужності, сили та самопожертви. У цей день вшановують військових та всіх громадян, які стали на захист держави від російської агресії. В умовах повномасштабної війни він набув особливого значення як символ подяки та віри у Збройні Сили України.
Перемагає той, хто добре навчений, хто добре озброєний, хто має добру мотивацію, хто робить все, аби наша держава, наша рідна Україна була сильною і в будь-якому випадку дала відсіч нашому ворогу.
З цієї нагоди на Вічевому майдані відбулася низка урочистостей. Цього дня українці також відзначають Покрову Пресвятої Богородиці, духовне свято, під покровом якого здавна шукали захисту та підтримки. Нині воно нерозривно пов'язане з вшануванням військових та пам'яті воїнів УПА. На площі вшанували полеглих героїв та посмертно нагородили тих, хто віддав своє життя за свободу та державний суверенітет України.
Дружина загиблого Олексія, який на, з своєю, своїм тілом накрив побратима і спас йому життя, а сам загинув. В нього ж є два сина, які теж воюють. Ігор і Владислав. Зараз вони там знаходяться. Важко. Це не можеш передати, щоб я дуже співчуваю тим, які батьки і дружини чекають вдома. Це, це дуже важко.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.